Здала?
Угу. Ніна сказала зачекати. Сказала, занесе аналізи до тебе. Я прям відчуваю. Цього разу точно все склалося. Прям відчуваю.
Ну, якщо ні, це не кінець.
Стільки років і не кінець. Що ж тоді кінець?
Заспокойся, Люба. Ну чого ти? Ну, йди до мене. Вибачте, це терміново, Олег Романовичу. До вас приведуть пацієнтку з приймального. 13 років, блювота, різкі болі в животі. Треба виключити позаматкову, зробити УЗД органів малого тазу. Я розумію протокол. Так, звісно.
13 років і вже вагітна. А я.
Стасю, Люба, не треба. Ще ж навіть аналізів немає. Ну чого ти? Добрий день. Готові аналізи. Дякую, Ніна. Звертайтеся, якщо що.
Ну що?
Стася, ми спробуємо знову.
Я не можу більше. Так безглуздо мені здавалося, що в цей раз моя улюблена цифра 7 спрацює обов'язково.
Так, відставити магічне мислення. На нашому боці наука. Здамо аналізи на сумісність, може, якесь лікування пройдемо. Будемо вірити в медицину, а не в нумерологію.
Але я більше не можу. Не можу.
Ну чого ти? Чого ти?